Недавно в мене була $1000 та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші 1,5 роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! І ось такі результати наших власних магазинів та нашої маркетингової агенції при їх витратах на рекламі, аби ви були в курсі. Сьогодні у нас молоді новини. Спочатку обговоримо фінансовий звіт Etsy, що там відбувається. Знову поговоримо про оновлення правил та політик. Та в кінці розберемо офіційну інформацію Etsy стосовно SEO. Що там по просуванню зараз нам Etsy нарадив новенького? Або старенького підтвердив. Лайк, підписка, дзвоник, аби ще більше українців побачили мій прикладний досвід. Постійний глядач, ти ж знаєш, що буде корисно. Постав лайк, підписку і класно, ще більше людей побачить цю інформацію. Дякую тобі. Дякую. Отже, Etsy випустив фінансовий звіт для інвесторів, плюс ми порівняли його зі звітом на цьому сайті. Що ми з вами там бачимо? Як ми з вами говорили, то з початку року відносно минулого Etsy дуже сильно просідав на 25% і рухався вниз. І от завдяки Дню матері, Дню батька, плюс знову ж таки не будемо применшувати їх роботу, ціна на акції, виторг і так далі, все виросло в травні цього місяця. Типу, все гарно, піке зупинено. Але загалом, якщо ми дивимося на статистику Etsy, то виторг на Etsy падає третій рік поспіль. Тобто ми на майданчику, на якому виторг падає, а кількість продавців росте. Загальна кількість продавців там майже 90 мільйонів сягає по різним оцінкам, але активних від 5 до 9 мільйонів продавців. В принципі, на виторг в 12 мільярдів щось там і можна собі відкусити по продажам. Так? Щось там Etsy випускає облігації, щось їм потрібен кешик. Сподіваюся, що вони збирають інвестувати в розвиток, а не покривати діри в своєму бюджеті. Що стосується загалом виторгу по Etsy, от тут ми бачимо з вами статистику з 2012 року. Що стосується виторгу так на майданчику, тут ми бачимо з вами статистику активних продавців на Etsy. В принципі, співвідношення в тому числі в нашу користь. І тут також от ми дивимося на кількість конкуренції серед продавців і все собі чудово розуміємо, чому раніше можна було виставити товар на Etsy, написати три теги по одному слову, якось сфоткати і все було класно. Да, воно ж зрозуміло, бо конкуренція то його була відсутня, вона в скільки мільйонів мільярдів, ну ладно, не мільйонів мільярдів, скільки воно десятків або сотень разів збільшилось. Набагато, набагато. І треба розуміти, що це буде продовжуватись. Прогрес іде, нам треба з вами адаптуватись. Але і виторг гарний. Реально. Найбільшою категорією на Etsy залишається Home and Living, і в цій категорії персоналізований декор домашній. Тобто, зрозуміло, все як ми знаємо. Подарунки, декор, любителі оцього естетики, це все про Etsy, це все про наших з вами покупців. Найпопулярніші підкатегорії – це настінне мистецтво, Це свічки, це подушки і це меблі, мої улюблені меблі. Якщо ми говоримо про продавців з України на власному досвіді, то меблі найкраще для нас. Що стосується моєї думки по цим категоріям, то настінне мистецтво в чистому виді я вам не рекомендую сюди заходити. Ну як, якщо ви виготовляєте і класно, у вас є зрозумілі переваги, зрозуміло, що йдіть, або ви можете знайти якісь там інші матеріали, якийсь свіжий подих це дати. От умовно просто картини, вони дійсно їх важко продавати на Etsy. Тобто тут треба такий підхід, збирати свою аудиторію. Що стосується свічок, я екстремально не раджу туди йти, тому що за цього відсотку конверсії ключовим фактором для ранжування оці товари Printify, Printful, вони забиті дешевими свічками, і продавати якісь суперякісні також, ну, доволі таки складновато буде. Тобто я не кажу, що це неможливо, просто це ви будете трошечки грати проти ринку. Що стосується подушок, доволі таки цікава ніша, там потрібен свій підхід. Я б не рекомендував заходити туди, там є стандартні наші подушки, але якісь там підніші, в тому числі є, працюємо, мені подобається ця ніша, якщо у вас є класний продукт. Також, що стосується меблів, обожнюю меблі, ми постійно з вами тут говоримо, українські меблярі топові взагалі на Etsy. Тому що наше ставлення до якості меблів, наші майстри, ну, вони реально для американця це просто захмарно. Інколи це навіть занадто захмарна наша якість. Тому так, українці традиційно сильні в цій ніші, ми продовжуємо тут там генерувати кешик. Подобається ця ніша, клас. Середній чек великий, офігенно. Їдемо далі. Наступна категорія Jewelry and Accessories. Понятно, найбільший магазин на Etsy Catherine Minimalist. І, в принципі, персоналізовані прикраси, офігенно, класно, туди можна заходити. Там схожа історія, як з свічками, що середній чек доволі таки просідає. Тут треба, раджу вам рахувати собі математику, якщо будете туди виходити. Або якщо там продаєте, пишіть в коментарях, буде цікавий ваш досвід почитати. І по прикрасам Etsy каже, що в листопаді і грудні буде пік, будь ласка, готуємось, то його персоналізовані прикраси робить і багато продавати. Класно. Наступна категорія — це якийсь apparel, apparel, apparel. Коротше, як воно читається, напишіть мені в коментарях. Так це звучить. Вінтаж повертається в моду, 90-ті і так далі, набирає попит. Ми ж з вами знаємо оцей цикл в 30 років, те, що було 30 років тому популярно, воно завжди, завжди повертається в моду. То що ностальгія, вінтажик. Наступна категорія Craft Supplies, Paper and Party Supplies. Блін, Supplies мені так цікаво, хочеться попрацювати в цій ніші. Давно про це думаю, ніяк не підійду. Ух. Але підійду колись. І Toys and Games. Завжди стабільно популярні ніші на Etsy. Etsy зазначає, що 44% покупок на всьому майданчику — це подарунки, а 33% це персоналізовані товари. Я впевнений, що тут по системі POD більшість цих персоналізованих товарів і зарита. Цікаво, це кількість покупок в кількості чи в виторгу. Ми подивимось і тут вам напишемо, якщо знайдемо інформацію. В фінансовому звіті Etsy дублює тренди, про які ми з вами вже говорили. Перше — це Literary Girl, потім Messy Coquette, далі Island Lux, потім Galactic Metallic, Chateau Core, І Maritime Living. Шість трендів, Etsy звузився, як на мене, вони всі працюють, тільки не треба стрімголов в них нестись. Десь якісь нотки з них можемо використати в своїй роботі. Або в дизайнах, або в фотографіях, або, можливо, якусь там невеличку колекцію до своїх доповнення до своїх товарів зробити. Але загалом Etsy каже, витрати ростуть, мита, і до цього падає кількість активних покупців, тому що мита. А ми такі, да, нам дуже подобається ваш президент, офігенний пацан. В кінці звіту Etsy нам каже про те, що продовжує фокусуватись на персоналізації, на трендових продуктах, сезонності та автоматизації обліку. Що стосується автоматизації обліку, то Etsy додав для нас ось в кожному замовленні оцю вкладку Earnings, там де ви можете подивитись, скільки ви заробили з кожного конкретного замовлення. Там будуть податки, комісії тощо, щоб ви могли собі орієнтуватися і загальну математику ще краще прораховувати. Що стосується загалом комісії на Etsy, то от у нас тут є гарний пост, де ви можете подивитись, що вас очікує стосовно комісій. І також, кому цікаво, в наступному відео розкажу, що з точки зору фінансів очікує кожного продавця на Etsy, що взагалі нам закладати, коли ми отримуємо кошти і то його. А якщо ти маєш класний продукт і стабільні продажі в Україні і хочеш вийти на міжнародний ринок, то Etsy – це найлегший старт твоїх міжнародних продажів, як з точки зору інвестицій, так і з точки зору документів, необхідних для старту. А ми, як маркетингова агенція «Молодий бізнес», з радістю тобі допоможемо. Маємо досвід в понад 50 нішах. Наша цінність – це орієнтація на твій результат. Ми розуміємо, наскільки це важливо для тебе і для економіки. Крім якісного просування, отримаєш персональний підхід. У нас є стандартні задачі, але ми готові завжди закрити більше, аби дати результат. Плюс поведемо тебе по всім питанням, як і початківця, що стосується доставки, комісії, собівартості тощо, так і для більш досвідченого продавця, куди рухатись, які продуктові лінійки розвивати, що потрібно для того, щоб ми з тобою досягнули результату на Etsy. Якщо цікаво, залишай заявку або пиши нашому менеджеру. Ми як мінімум тебе первинно проконсультуємо, наскільки ти та твій продукт готові до міжнародного ринку. Пиши, побудуємо класну історію разом, буду радий. Отже, оновлені правила Etsy, креативні стандарти. Ми вам залишимо ось це посилання внизу, кому цікаво, ознайомтесь детальніше самостійно. Починаємо з того, що Etsy нагадує нам про те, що дропшипінг на Etsy заборонений, тому загалом вінтаж та вироби вироблені нами. Якщо це продукт, який виготовляли не ми, то в ньому має бути значний творчий доробок. Раніше він був мінімальний, але зараз Etsy все підкручує, підкручує, щоб він був побільше, скажімо так. Ми коли з вами реєструємо магазин, виставляємо товари, ми ставимо про те, ким це виготовлено. Раніше ми могли з вами купити якийсь там файл для там лазерної різки, для 3D принтера, неважливо, роздрукувати і продавати це системно масово на Etsy. Тепер Etsy каже нам про те, що покупні файли, будь ласка, не використовуйте, ми будемо вас з цього приводу банити. Навіть розробка має бути ваша. Для нас, як для компанії, це не становить загрозу, бо ми самі всі свої Вироби проєктуємо, але якщо ви працюєте по такій системі, зверніть увагу на те, що можуть бути проблемки, і треба якось або Etsy, щоб не дізнався про те, що ви купуєте ці паттерни, тобто купувати у того, хто буде не проти, що ви їх продаєте, або створювати свої власноруч. Якщо ми робимо персоналізовані товари, Etsy нам нагадує про те, що на заголовній фотографії має бути вже готовий виріб. Ніяких порожніх шаблонів, там custom текст і так далі. Etsy каже, що і далі буду за цим слідкувати жорстоко. Типу, ми показуємо вже готовий продукт, а всередині лістингу маємо право пояснити, як працює в ньому персоналізація. Я так розумію, що Etsy хоче прийти, щоб просто всі продукти, люди розуміли, що вони можуть бути персоналізованими, кастомізованими, що персоналізовані 33%, ну, доволі багато. Etsy хоче збільшити. Нам кажуть, що доставка не може бути окремим продуктом, окремим лістингом. Тому, типу, будете створювати доставку, будемо блокувати. Ми з вами говорили неодноразово, що Etsy просуває в першу чергу лістинг, а потім вже магазин. І от коли ми відбуваються продажі на цьому лістингу, то він автоматично піднімається вгору. І я вас прошу, і ми так робимо, коли у вас клієнт там щось хоче купити, доплатити якусь суму, створіть краще варіацію там з іменем цієї людини в цьому лістингу, щоб вона просто купила, доплатила суму в тому лістингу, який вам потрібен для того, щоб він піднявся в продажах. Тому що коли відбувається доставка, продається, то ваш магазин від цього супер майже нічого не отримує, ніяких бонусів. Так, трошки показник конверсії загалом по магазину підніметься, але ж цей лістинг видалиться і, ну, весь основний буст піде на нього. Тому не використовуйте доставку. Як і Etsy каже, що буде блокувати, так і я вам нагадую, будь ласка, не цей, той, а використовуйте цей момент для просування власного магазину. Кожен продаж – це можливість піднятись в пошуку. Займайтесь, піднімайтесь. Лайк, підписка, дзвоник був оформлений. Корисно взагалі. Далі нам говорять про те, що буде більш жорстка політика стосовно цифрових товарів. Знову ж таки, всі ці там маги, чародії, перепродаж якихось там послуг, тощо прикольчиків Etsy буде відсікати. От ми з вами говорили про ці там лістинг, найпопулярніше закляття там на Etsy, яке купували, щоб у чувака відсох пісюн. Тобто не любовні закляття, не закляття там про гроші, розвиток і так далі, а саме помста. Жінки, їх не можна ображати, тому що якщо ти їх образив, то іменно добрий вечір на тебе дуже сильно не жаліють гроші, щоб у тебе там все повідсихало, щоб ти не міг вже нічого ним робити. Коротше, ми тут не про це, просто оці всі цифрові товари, які там умовно там магічні або оголошення на OLX із серії там щось я вам продам, якісь доступи кудись, підписку на мій тощо, воно на Etsy буде закриватися. Etsy не хоче бути таким майданчиком, буде відслідковувати, блокувати такі лістинги і такі магазини як наслідок. Так що, якщо десь працюєте в таких нішах, звертайте на це увагу. До речі, курси на Etsy, як просуватись на Etsy, в тому числі це будуть блокувати. Дуже мрію, щоб у нас в Україні хтось регламентував продаж курсів, щоб були якісь підтвердження якості, щоб кожна людина не могла випустити якусь шляпу і її продавати за гроші Обманювати людей було би класно. Але що, на Etsy як мінімум над цим вже працюють. Стосовно планів на майбутнє, Etsy каже, що ми рухаємось в сторону handmade. Наче рухається, але моя особиста думка, там ще дуже великий запас роботи, особливо з китайськими виробниками, які інколи просто виставляють умовно те саме, що на AliExpress навчились там фотки змінювати, да, трохи, або просто продають якийсь масовий продукт там за 3 копійки і вбивають від цього цю хендмейдовість. Ну, подивимось. Подивимось, ми все одно Etsy, ми з тобою разом. І також Etsy каже, що буде працювати над гідом стосовно правил, ультимативним, ще більше, і далі, далі буде працювати, щоб ми були в курсі того, що відбувається на майданчику, які правила, що ми порушуємо, що не порушуємо. Тому що на практиці ми ж знаємо, що у нас бани прилітають, якісь там блокування лістингів за якісь ідіотські причини, які не ми наче нічого не порушували, а і відповіді не можемо ніякої отримати. Ну, типу, є питання з підтримкою, що Etsy нам каже знову ж таки про те, що підтримку ми покращуємо, все клас, там виявляємо порушення. Ну, на своєму досвіді, на нашому досвіді, там 50 плюс магазинів в управлінні, плюс спілкування з вами, покращень поки не видно, типу, саме для нас, як для продавців. Може будуть. Подивимось. А якщо ти плануєш розвивати свій Etsy магазин самостійно, але тобі бракує досвіду або знань, то у нас є школа молодого бізнесу, де для новачків у нас є навчальні курси, де ти можеш повчитись, а для більш просунутих навчання потоками, де ми будемо з тобою розбиратись конкретно в твоєму магазині, в твоєму бізнесі і в середовищі, в якому ти граєш. І будемо шукати разом точки зростання конкретні, на що опиратись ми можемо. Якщо хочеться більш персоналізованого підходу, то у нас є консалтинг, де ми з командою заходимо до тебе в бізнес, допомагаємо вибудувати процеси на Etsy, вчимо разом тебе і людину, яка в тебе працює. Навчаємо двох людей для того, щоб одна людина розуміла, що треба робити, інша людина розуміла, що їй робити. І то його, це було корисно для того, щоб ви могли розвивати власний магазин або навіть сітку магазинів. Якщо цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру, ми тобі більш детально розкажемо, як працюють ці послуги. Буду радий. Їдемо далі. На Etsy вийшла ось ця свіжа стаття по ключовим словам, що Etsy каже нам, як працювати з SEO. Більшість цього ми вже обговорювали з вами в цьому відео. Etsy нам нагадує, що категорії магазину ранжуються на такому ж рівні, як теги, тому не зупиняйтесь тестувати різні категорії, яка найкраще підійде для вас, або які ключові слова релевантні для вашого продукту або магазину. Далі Etsy нам нагадує, що атрибути ранжуються на рівні з тегами і каже, що нам не дублювали як і категорії, так і атрибути в наших тегах. На власному досвіді ми інколи це дублюємо там, де вбачаємо, що це прям ядро нашого товару, і ми хочемо ще краще про це заявити. Не так вже агресивно, але той це використовуємо в тегах. В тайтлі магазину Etsy нагадує, що початок тайтлу ранжується найкраще, плюс його побачать люди. Продовжує просити нас писати короткими і зрозумілими фразами, як шукає людина, не набором тегів, а фразами. Але не супер довгими, а от то його щось середнє. Базово нам на початку тайтлу треба показати людині, що наш товар, щоб вона подивилась, було зрозуміло по фотці і по цьому тайтлу, що за товар, Плюс свої ключові слова там прописати. Нагадують про важливість ключових слів на початку нашого опису. Як ми з вами говорили, title перші 50, опис 150 символів, найкраще ранжується. Це наша можливість підсилити себе в пошуку. Etsy нам каже, що намагайтеся зрозуміти логіку покупця, чому це він купує, які сценарії використання, за які стилі, що він буде робити з цим товаром. Зрозумійте покупця по ту сторону екрану, чому він у вас купує, і використовуйте ці ключові слова в себе в магазині. Ой, господи, мені так це так приємно, ми так постійно про це говорю, і ми про це говоримо, що, будь ласка, не думайте, що ви працюєте для алгоритму, пам'ятайте, що ви працюєте для людини, яка у вас купує. Подумайте, як вона проводить час, які можуть бути ком'юніті, які можуть бути подібні люди для цих, і що вони будуть робити з вашим товаром, в чому його основна цінність. Не переставайте експериментувати і глибше, глибше аналізувати вашу аудиторію, вашого клієнта. Знову ж таки, у нас є з вами по штучному інтелекту відео, де ми з вами розбираємося, як ми краще аналізуємо аудиторію. Читайте переписки, розумійте, що у вас хочуть люди купити, чому вони це купують. У них свій погляд, він відрізняється від нашого, тих, хто виготовляє цей товар і живе в україномовному середовищі. По тегам стандартно, всі 13 використовуємо, по одному слову не пишемо, максимально заповнюємо. І ми тут з вами постійно говоримо. І тепер Etsy прям каже, дивіться в свою статистику, там ваші ключові слова, як вас шукають люди, звертайте на неї увагу, там ваш весь скарб. Те, що ми з вами говоримо, ми не можемо бути носіями мови, ми не живемо в тому середовищі, але Etsy – це рекомендаційна платформа, яка шукає інші підходи до вашого клієнта і показує там синоніми тощо. І от в статистиці ви бачите конкретно переходи в ваш магазин, як конкретно вас знаходили. Дивимось, використовуємо, ростемо в пошуку саме так, як нас шукають люди. Супер, Etsy, дякую тобі. Ну, що типу як Etsy, моє его трохи почесав, дякую. І знову ж таки, про що говоримо? Використовуйте більш вузькі ключові слова до вашого магазину. Не використовуйте там purse, наприклад, сумочка, а яка конкретна сумочка? Там червона, на вечір і так далі. Чим будемо ми вужче потрапляти, нехай наша кількість аудиторії буде менша, але це будуть максимально лояльні люди до нас. Тому що, знову ж таки, алгоритм Etsy не зумовлює, що у нас в магазині будуть всі на світі. Там конкретно буде наша аудиторія. Вона від магазину до магазину суттєво відрізняється на своєму досвіді. Підтверджуємо суперсильно. Що не можна робити з тегами? Не повторюйте слова в тегах. Тобто, ну, один раз написали слово, ну два, максимум три. Будь ласка, не треба там 7 разів одне і те саме слово, воно не підсилить вас в пошуку, а ви крадете в себе можливість ще краще себе показати. Etsy каже, не повторюйте категорії атрибути, по одному разу ми повторюємо, якщо воно ключове. Якщо не ключове, то нехай буде, не повторюємо. Не додавайте орфографічні помилки. Інколи нас шукають з орфографічними помилками, ми це вносимо, і Etsy просить цього не робити. Не додавайте текст кількома мовами в одному лістингу і загалом в магазині. Etsy алгоритм працює від базової мови магазину і від того її перекладає. Ось ці статті ви можете подивитись, якщо що, як там перевірити мову магазину або її замінити. Залишимо вам посилання. І також Etsy каже, не хвилюйтесь про форми множини і однини, типу ми будемо їх ранжувати. Знову ж таки, якщо щось ключове для магазину, то ми пишемо і в однині, і в множині, щоб точно попасти.
Але якщо це щось там середнє, то в принципі можна одну форму вибрати, яка вам більш комфортна. Далі по ідеям для тегів Etsy нам каже: подумайте, як ви можете описати свій товар, подумайте про матеріали, подумайте, для кого цей товар. Якщо це випадковий шопінг, людина зайшла, то як би шукала ваш товар. Орієнтація на рішення, стилі вашого товару і розміри вашого товару. Але, будь ласка, не пишіть на початку тайтлу ваші розміри, якщо вони не суттєві. Більше люди шукають там великий, середній, маленький, там високий, низький, ніж конкретно там 20 дюймів, 13 фунтів і 2 сантиметри. Тому спробуйте подумати, як людина це пише. Тому що багато початківців пишуть там якийсь конкретний розмір на початку тайтлу і тим самим, ну, вкрадуть з себе можливість показати себе в пошуку. Так що отакі справи. І Etsy нам каже, якщо десь ви помилились зі своїми ключовими словами, не бійтесь редагувати лістинг. Що знову ж таки Etsy каже, що гей, молодий бізнес, ви класно все робите, ви молодці. Тобто, якщо у нас є в лістингу ключові слова, ми їх використовували, дивимося, які з них працювали, їх залишаємо, що вони логічні, нормальні, відповідають всім правилам, вони залишаються, все добре. Але якщо є слова, які там не дають ніякого пошуку, або в описі, або в тайтлі, або в тегах, то ми можемо їх спокійно замінити на інші, потестувати гіпотези. Офіційна інфа від Etsy, прикиньте, такого ще не було, а тепер є. Клас! Отакі молоді новини. Почали зі звітів, закінчили SEO. Якщо вам було корисно, буду вдячний, якщо ви будь-яку копійчину задонатите на будь-який фонд підтримки українців, реабілітації бійців, збиття шахедів, що хочете. У нас у всіх є з вами друзі, родичі, знайомі, які зараз на фронті захищають нашу з вами незалежність. Ви точно знаєте, кому задонатити. Будь-який фонд, ви розумнички. Я вам буду дуже вдячний. Будь-яку копійчину, будь ласочка. Дуже дякую. І нагадую, що займатися бізнесом, це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.